Отця і сина, і святого духа. Амінь. Дорогі брати і сестри. запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення віковічного слова EWTN. Де б ви не були, чи тут у люрт, чи далеко за кордоном, єднаймось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємось разом в молитві Розарію та просимо Богородицю, матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці, яку ми зараз покладемо на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. «Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пилата, був розп'ятий, і помер, і був похований і зійшов у вітхваль Третього дня, воскрес із мертвих, вознісся на небеса. І сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, Сопричастя причастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь. Let us now pray for our Holy Father. Molimoся за святішого Отцямского лева і в Його намірах. Отче наш число на небесах. Нехай Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь, з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плід вона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плідлона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Nunc et et in secula, seculorum. Amen. Перша світла таємниця хрещення Господня. Мрімося в наступних намірах за всіх християн, щоб оновили в собі благодать свого хрещення за дітей України, щоб зростали в мирі й любові, за поранених та знесилених на війні, за мир у серцях усіх людей доброї волі, за відновлення церков, зруйнованих під час обстрілів. за щире навернення тих, хто чинить зло, за родини розділені війною. За тих, хто готується до хрещення, і за нас усіх, щоб ми пам'ятали ми діти, Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі, повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний предлона твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія, без гріха, первородного зачата. Друга світла таємниця, чудо в Кані Галідейській. Марія сказала слугам: Зробіть усе, що Він вам скаже. Ісус перетворив воду на вино. Це було перше чудо, яке об'явило Його славу, і учні його повірили в нього. Молімося за подружжя, які переживають кризу. За наречених, що готуються до таїнства шлюбу, за збереження сімейних цінностей, за мир в серцях українських родин. Отче, наш, що єси на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний придлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний придлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плідвона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідвона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придлона Твого Ісус. Amen. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний предлона Твого Ісус.

Третя світла таємниця проголошення царства Божого і заклик до покаяння. Молімося в наступних намірах за тих, хто ще не знає Бога, за навернення сердець, що в такому духовному сенсі охололи. За мирне небо над Україною, за усіх хворих за усіх онкохворих за всіх, які страждають внаслідок невиліковних хвороб, просячи зцілення Отче, наш, що є сина, небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід пліна твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плідлона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.

Четверта слово світло – преображення Господня З Євангелія від святого Луки, Коли Ісус молився, вигляд його обличчя змінився, а одяг його став білим і блискучим. І з'явилася Мойсей і Ілля, які розмовляли з ним про його відхід в Єрусалемі. Морімося в наступних намірах за тих, хто розгублений у боїться майбутнього за оновлення віри в Україні а також за всіх викладачів, за студентів, за всіх, хто переживає ніч духовної темряви, отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плідлона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. <рес> Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плодлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плідлона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого Ісус. Slava a te seno e sia tuo il duco. Si in principio et et in secola, secolorum O Maria, per П'ята світла таємниця – встановлення Євхаристії з Євангелія від Святого Луке, і взяв хліб і, промовивши подяку, розламав і дав їм, кажучи, це моє тіло, що за вас дається. Так само і чашу, говорячи, це чаша нового завіту у моїй крові. Морімося за священників, які щодня звершують Євхаристію, про нові святі, численні покликання до монашого і священницького життя, також за тих, хто не може приймати святе причастя, Просимо також про єдність церкви у час випробування. Отче, наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти жінками і плід плітлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний бідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний вона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний вона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О, Марія без гріха, первородного зачата. молімося. Просимо, Господи, влій в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсти та хрест були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Тру Христ, а Лорд. Господь з вами. Нехай з'їде на вас благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, і залишиться назавжди. Амінь. Амінь. Радуйся, царице, мати, милосердя. Наше життя, наше насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, проласкава, заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка, Діво Маріє. <рес> Богородиця з юрт, молись за нас. Свята Бернадетто, молись за нас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <рес> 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 Амінь. <рес> Дякуємо всім вам, дорогі друзі, за вашу участь в цій молитві. Сьогодні четвер, тому нагадуємо, що завтра, якщо п'ятниці, в нашій каплиці Свята Меса буде звершуватися в намірах наших добродіїв, тобто всіх тих, які молитовно або своїми пожертвами підтримують служіння католицького телебачення віковічного слова IWTN, сайту римсько-католицької церкви в Україні rkc.org.ua та дитячого християнського журнала «Водограй». Наміри можна надсилати за посиланням, яке знайдете в закріпленому коментарі у цій трансляції на нашому сайті iwtn.org.ua, а також в наших соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. Можна також відсканувати QR-код, який ви бачите тепер на ваших екранах. Ця свята Меса є нашою подякою, по-перше, для Господа за можливість проголошувати Євангеліє в медійному просторі, а по-друге, для вас за вашу присутність з нами та за підтримку для нашого служіння. Дорогі у Христі, дякуємо за спільну молитву, за кожен розарій піднесений до неба, за віру, яка єднає нас навіть в часі війни. Нехай світло Христа, яке ми сьогодні споглядали, просвічує. Всі темряви, а Пресвята Богородиця заступаються за наш народ і кожного з нас. А якщо ще не встигли попити чаю, не біда з Марією в серці завжди тепло з Богом.